Всім привіт! Як завжди, я проходить якийсь час, після цього думаю, може щось зняти, якийсь відеоролик для того, щоб канал хоч якось оновити. Тому сьогодні плануємо вже травень місяць, час йде до літа, погода вже починає бути гарною, теплою. Сьогодні тільки щось, якщо чесно, вітер такий сильний. Зібралися пройтись на ярмарку. Вирішив зазняти вам, що саме ми купимо. В принципі, нового, я думаю, ви нічого не побачите, але все рівно хочу щось познімати. Подивимось, яка ціна на полуницю, які фрукти почали. На тій неділі, якщо не помиляюсь, ми були вже, почали з'являтися абрикос. Тому я вже, бачите, кросівки, шорти, футболочка вже на такому літньому варіанті. Тому давайте спробуємо зняти, змонтувати відео для того, щоб ви знайшли вечором час, хвилин 10 да переглянули. Все, всім гарного перегляду. Ну що, друзі, сьогодні прохолодно. Говорю трішки поголосніше, тому що можете не чути. У нас тут по дорозі біля озера почали очерет палити. Хтось спочатку його витоптував, і вже за останні 2 неділі, зараз я вам покажу. Коротше, ходив чоловік з собакою, він витаптував потихеньку. Ну, і, чесно кажучи, напевно, за рік, ой, за рік кажу, вибачте, за місяць він добре витоптав. А останні декілька днів хтось почав палити. Не знаю, може, це спеціально робиться для того, щоб ну, сміття трішки перегоріло. Тобто незрозуміло, що саме і хто саме, і навіщо це робиться. Тобто 2 неділі назад нам не було в квартирі чим дихати, тому що дуже сильний був дим. Ми <clears throat> на тій неділі побачили, що добре дуже випалили. А і на цій неділі я працював віддалено, і мені не було чим дихати. Дивлюся, такий великий дим.
То я швиденько все позакривав і от якраз вам тільки що показав, де саме це палили. Тобто зараз трішки далі теж покажу. Можливо, це робиться для того, щоб сухий очерет цей випалити, щоб було більш гарно, тому що з влади ніхто за ним не дивиться, напевно, немає фінансування, тому воно все заростає і дуже, дуже, дуже негарно виглядає. А звичайні люди, на прикладі такі як я, так, якщо потрібно відштовхуватись ні від кого, від себе, то цим не планую займатися, ну, як і інші. Тобто потрібно фінансувати, можливо, комунальні служби для того, щоб вони наводили порядок. Тому що коли з тої сторони почали будівництво Лебединого, там все так гарно облаштували, але ви ж розумієте, пройшов сезон, на цьому все і закінчилось. Тому зараз вам трішки далі покажу ще одне місце, де випалили. Я думав, що воно буде горіти повністю все, але, напевно, служби тушать, щоб пожежа не розпространялась далі. Ну, а з останніх новин що? Працюємо, йдемо потихеньку до літа. Ну і останню неділю не дає нам наш ворог спати, стріляє, випускає ракети, мопеди, шахіди. Це просто жесть. Тому, ну, ви всі в цьому, ми всі разом з цим зараз живемо. Тому дякуємо нашим Збройним силам за те, що вони захищають нас. А ми зі своєї сторони донатимо кожний місяць по декілька разів для того, щоб підтримувати Збройні Сили України. Ось якраз друга місцина, про яку я говорив, бачите, теж добре випалили. Ну тут, напевно, більше горіло. Тому ось так. Останнім часом ярмарок вже є кожного тижня, тому ми, в принципі, в інтернеті не перевіряємо. Ну і сьогодні він теж є. Тільки зайшли на ринок, вже взяли шампіньйони, гриби. Чесно кажучи, в середньому вони коштують 95. Ми тільки встигли зайти і вже купили по 60 за кілограм, тобто на 40 гривень взяли грибів. І ми останній час беремо молоко з бочки. Тому, в принципі, ми теж взяли 1,5 літра, заплатили 37 гривень 50 копійок. Зараз покажу. Бутилку, пляшку ми беремо свою, молоко взяли і взяли гриби.
Ми завжди беремо сало тільки невеличкими шматками, тому якраз тільки що я вам показав, тато взяв сало на 100 гривень. Він покуштував, йому сподобалось, тому взяли. Взяли для мами полуницю по базару в середньому 140, знайшли дядька за 120 гривень, взяли 700 грам на 84 гривні. Показав, яка вона. Взяли редиски на 30 гривень. 50 за кілограм.
Так, ще, наверное, візьму.
Ще взяли чері на 57 гривень. Та взяли огірків на 52. Тобто заплатили 109 гривень за це все. Коли взяли полуницю по 120, то вже всередині ярмарку знайшли по 100 гривень. Навіть вже до 100 гривень полуниця спустилася. Ну, це так для інформації на 20 травня. За таку капустину 32. Так, взяли ще карасів 90 гривень кілограм, взяли на 100 гривень. І взяли ляща. Заплатили кілограм за 90, заплатили 140 гривень. Покажу вже вдома, тому що, ну, пакети зав'язали. Вийшли ми з ринку, в принципі, купили все, що планували. Рекомендація людям, які не часто бувають на ярмарках, тому для того ціни дуже різні. Полуниця сьогодні ми побачили від 95 до 150. Тобто для того, щоб якщо ви плануєте зекономити, то вам потрібно тоді просто зробити дві дороги. Тобто сходити з одного кінця до іншого і з кінця повернутися в початок, і ви вже будете орієнтуватись по всім цінам. Тому якщо ціна для вас важлива, робіть так, і ви будете купувати за дешеву ціну, але якість не буде гірша. Просто люди по-різному продають. Одні вже допродають, ціну знижають, інші продають, тобто по високій ціні і планують стояти цілий день. Тому ми, в принципі, вже орієнтуємося по ринку, скільки де яка вартість. Тому ось так, зараз йдемо в сільпо, докупимо ще основне, що нам потрібно. Ось так якось. Ну і покажу вам далі. Ну що, ми вже скупилися, сходили в сільпо, скупили все. Зараз присіли на лавочці. Пару хвилин посидимо в тіньку. Ну і прийдемо додому, покажемо, що ми купили вже. Так, ну що, ми вже прийшли додому. Розпаковка. Дивлюсь, дуже багато каналів, всі люблять розпаковки. Ось ми взяли карасиків.
Взяли ось такі три котлети для бургерів. Для бургерів ми ще взяли ось такі булочки. Ось як виглядає полуниця. Зайшов ще в магазин розливного пива. Продавали по 64 гривні бердичівський голд за літр. Два береш, третій в подарок. Ось у нас одна вже залишилася. Після цього, що ми взяли? Масло, сметана, Lion іде по знижці. Була дегустація в Сільпо. Спробували, сподобалось. Ковбаса така, то ми взяли невеличкий шматочок. По стандарту банани. Якісь були такі сухарі по акції по 10 гривень взяли. Ми дуже любимо останнім часом гарячий багет, тому взяли два. Так що капусту взяли. Ось такі у нас чері, помідори, огірки, редиска. Це все, що я вам показував раніше. Тому зараз сало. Сало ми дуже любимо зараз пообідати. Беремо сало, огірка, багета, кетчупа якогось. Ось наші грибочки, які ми взяли. Ось вони ось так виглядають. Є різні гриби. Потрібно ще розуміти, щоб вони були свіжі, бо дуже багато хто продає, а вони вже чорні. Бачите, які в нас ці свіженькі. Ну і молочко. Тому ось так. Зараз. А, я ж вам ляща головне не показав. Карасів показав. Зараз я вам покажу ляща, якого ми взяли. Для ляща ми додатково по дорозі трішки наламали сухих гілок для того, щоб покласти його в духовку, ляща на ці гілки. І декілька годин будемо готувати, таки запікати його. Він дуже смачний. Кому цікаво, як саме запікаємо, я вже відеоролик знімав раніше, тому кому цікаво, як саме ми запікаємо ляща, можете знайти відеоролик в профілі і подивитись. Тому показую вам ляща, якого ми купили. Ось такий у нас дядько. Зараз ми його почистимо, замаринуємо, кинемо в духовку, приготуємо, ну і будемо куштувати. Тому я бажаю вам всім гарного дня, настрою. Дякую за перегляд. До зустрічі.